Прицільно та масовано. Впродовж жовтня росіяни гатили по нашій енергетиці. Десятки шахедів і ракет запустили по теплоелектростанціям. Усе, аби зірвати опалювальний сезон.
Готуємось до важкої зими. Ми розуміємо наміри ворога цілеспрямовані, ми бачимо зміну тактики і підходу до атак на ці об'єкти критичної інфраструктури і, відповідно, прогнозуємо нелегку зиму.
Найчастіше били по об'єктах у Києві, зокрема, суттєво пошкоджено дві ТЕЦ. Попри це, Україна готова до зими і опалювальний сезон офіційно запускають. В Міністерстві розвитку громад та територій запевняють, 17 тисяч котелень по всій країні запущені і у більшості регіонів вже подається тепло до лікарень, шкіл та садочків. У багатоповерхівках поки не всюди.
Органи місцевого самоврядування приймають рішення про початок опалювального сезону за умови, що середньодобова температура 3 доби поспіль знаходиться нижче позначки 8 градусів Цельсію і є тенденція до похолодання.
Проте нині найтяжча ситуація у прикордонних регіонах в Чернігівській та Сумській областях, де початок опалювального сезону взагалі під загрозою.
Зараз звітують про те, що в Сумах почнуть подавати тепло. А в Шостке, в принципі, неможливо подати тепло, там немає електроенергії, немає води, немає тепла, немає газу, немає абсолютно нічого. Тобто, от Шостка взагалі буде без тепла. В Чернігові невідомо.
Також Харківщина та Херсонщина. Через постійні обстріли подача тепла може стати взагалі неможливою.
Наприклад, місто Лозова, яке стало давно вже прифронтовим, і де проблеми з енергозабезпеченням будуть величезні. Херсон, де, в принципі, я думаю, невідомо, чи буде починатися там опалювальний сезон. Тому що, ну, реально FPV-дрони там шастають по місту, і навіть виїхати якісь ремонтні бригаді на ремонт там мереж або котельні якісь там обслуговувати, це вже величезні проблеми.
Тож до чого варто готуватись українцям? Експерти у галузі енергетики не надто оптимістичні.
Там режим буде температурний в квартирах. Ну, от, різні версії, тому що це дійсно різні об'єкти, є різні будинки є, все. Ну, десь, я думаю, в кращому випадку, якщо буде там градусів там 15-16, да, це буде добре.
Холодно може бути в квартирах через брак газу. Нині, за різними оцінками, у сховищах закачано 13 мільярдів кубометрів, а це лише 70% від потреби. В уряді готуються імпортувати блакитне паливо з Європи. І гроші, як запевняють, вже знайшли.
Ви знаєте, що відбувалося з атаками на газову систему. Я не хочу казати на загал про втрати газовидобутку внутрішнього, але це пов'язано в першу чергу з тим, що нам терміново зараз треба вирішувати питання з додатковими обсягами імпорту газу.
Попередні роки росіяни не чіпали українську газову інфраструктуру, бо самі качали через неї газ до Європи. Нині газові компресорні станції та родовища під ударами. І саме тому виникає дефіцит. Лише протягом жовтня цього року ворог здійснив щонайменше 7 атак на газову інфраструктуру.
Три удари в Лубнах, там у нас величезна газокомпресорна станція, яка відповідає за перекачку газу з сходу на захід. Вона вже тричі по ній била її, досить серйозно пошкоджено. Також були удари в Київській області, в Сумській, на заході України. Тому якби це ще одна проблема додається, якої не було до цього.
Один з найгірших прогнозів – це обмеження подачі газу. Блакитне паливо вимикатимуть як електрику.
Ну, назвемо це графіком. Ну, графік – це також умовно, тому що це може бути просто обмеження на певний час. І теплокомуненерго, вони перші в цьому списку. Ну, от, на жаль, скажімо так. І це все буде, звичайно, відображатися на мешканцях будинків багатоквартирних.
Якщо виникнуть проблеми із теплопостачанням, аби зігрітись, люди почнуть масово вмикати обігрівачі та кондиціонери, що викличе неабияке навантаження на мережі.
То важливо, щоб сусіди між собою домовлялись. У випадку відключення тепла, наприклад, включають електрообігрівачі певний час, не знаю, там з 10 до 11 чи до 12 включають одні, включають електричні прилади, а інші там включають з 12 до 14. Це привело б до того, що не горіли б мережі і вони могли б якось витримати. Тут же проблема не тільки мереж, а проблема щитків, щитових, які також в застарілому житловому фонді вони єле дихають.
Автоматично може з'явитись дефіцит електроенергії, і це все в умовах постійних обстрілів енергооб'єктів.
Є втрата маневрених потужностей, тобто теплові електростанції, теплові електроцентралі, ГЕС, тобто вони, частина з них не відновлені, потужності вони попередні не набули, зараз знов наносяться удари. Є також проблема з підстанціями, які пропускають обсяг електроенергії, тобто вони не вирішені, об'єктивно їх не можна було вирішити.
В поточний момент ситуація важка, але контрольована. Для збалансування можливостей генерації мережі системи передачі, мережі системи розподілу вимушено введені графіки обмеження потужності та графіки погодинного відключення по лівобережній частині України. Також ці графіки затронули місто Київ, Київську область та Житомирську область.
Графіки відключень ввели і на Вінниччині після останньої масованої атаки в області перебої зі світлом. Енергетики закликають людей ощадливо використовувати електрику, а на випадок відключень мати завжди заряджені павербанки.
Графіки погодинних відключень також вони одразу були задіяні, як і графіки аварійних відключень, як і спеціальні графіки аварійних відключень. Але вже Відмінили і включили споживачів. В області лишаються діючими графіки обмеження потужності 5 черг, 22 МВт, то виключно промислові підприємства, які не відключені, а які самі повинні себе обмежити на певну величину.
Якщо обстріли продовжаться, графіки відключень можуть охопити всю Україну. Черги стануть більшими, і це за умови теплої зими, каже Юрій Корольчук.
Тобто от 16 годин, 16 до 20 – це абсолютно реальність може бути. Ну, якщо так не буде, це буде прекрасно, добре і чудово. Но з іншої сторони, підстав сказати, що ні, якби нема такого навіть такого варіанту, такої думки. Просто все впирається сьогодні в стабільність роботи атомних електростанцій.
На випадок найгірших сценаріїв у кожній області створені штаби, щоб швидко забезпечити мешканців необхідним і розгорнути пункти незламності. Там можна буде зігрітись та зарядити гаджети. Експерти в галузі енергетики одностайні. Зима буде складною. Росіяни не відмовились від тактики терору, аби залишити нас у темряві та холоді.